Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Шістка жезлів перевернута. Можливо, зараз у вас той час, що ви зіткнулися з якимись обманами, можливо, з шахрайствами, можливо, втратили фінанси свої. І це забирає у вас життєві сили. Тож, для того, щоб вам здійснити рух вперед до свого бажання, вам варто відступити трішки назад, подивитися, можливо, є якісь обхідні шляхи до вашого успіху, до ваших можливостей. Взагалі, це просто не ваш день. Тож не варто розчаровуватися, все минеться. А я бажаю вам, що хай всі ваші негаразди пройдуть мимо вас. Миру вам і гарного дня. Другий варіант. Помірність. Старший аркан вам так. Можливо, сьогодні вам доведеться займатися повсякденними справами, наводити лад у справах як вдома, так і на роботі. Взагалі день має бути гармонійний, спокійний. Для вас він буде розвиватися в позитиві, суттєвих змін не несе, тому сьогодні насолоджуйтеся тим перепочинком, який для вас випав. А я бажаю вам миру і гарного дня. Третій варіант. П'ятірка жезлів перевернута, вам ні. Можливо, ви зіткнулися або маєте зіткнутися сьогодні із нечесною конкуренцією. Можливо, хтось вам навмисно доносить якісь плітки, або можуть виникати у вас якісь сварки через дрібнички. Тож не витрачайте свою силу так, аби лише чим-небудь займатися. Перепочиньте, наберіться сил, обміркуйте свою тактику і починайте рухатися вперед. Тож бажаю вам, хай ваші всі негаразди пройдуть мимо вас, миру вам і гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім мирного, спокійного, затишного дня.